Скрипка — це є музичний комп'ютер. Тільки ним потрібно, так як комп'ютером, добрі комп'ютерчики повинні володіти ним відповідно. Аналогічно і скрипкою. Якщо музикант добре володіє, значить він оволодів тим середньовічним комп'ютером. Я працюю 33-35 років. От, але спочатку я так намагався щось пізнати з літератури, потім зрозумів, що я зайшов в тупик, необхідно йти вчитися потрібно. Ну і поступив в Італію, інститут імені Страдіварі інтернаціональний. Там здобував таку високу професійну фахову освіту. Фактично в Україні тільки я єдиний і моя дружина. Я професійний музикант. Я вчився в консерваторії у Львові по класу альта. От моя дружина віолончелістка. Тобто ми сім'я музикантів. Я керував 23 роки камерним оркестром. Ми об'їхали майже всю Європу з тим оркестром. В Лондоні були 4 рази з гастролями, в Італії, Австрія, ну, одним словом, багато. Ви розумієте, грати на скрипці – це є своя галузь. Створювати скрипку – це є стиль життя. Тому що музикант, який вже оволодів повністю інструментом, він постійно концертує, грає. І він вивчив фактично повний перелік всіх творів скрипкових. А тут постійно створюєш нове, нове, щось нове і нове. Кожний інструмент, він фактично, це є своєрідний винахід. Мені мій маестро Джіобата Морасі казав, що скрипкобудування треба вчитися все життя. Це вже фактично остаточне завершення голови. Тут вже все практично зроблено, тільки потім ще сюди треба зробити гриф, поставити з поріжком, і вже тоді можна його вклеювати от сюди. І все, і тоді вже як врізається, тут прорізається таке заглиблення, сюди її вставляється. На відповідно, тут саме важливо в акустичному плані посадити оцю висоту грифа. Оця чорна штука називається гриф, тастєра. От її треба посадити на відповідну висоту від поверхні оцієї деки. Якщо посадити її низько, втрачається 35-40% звуку.
Спеціально їздили в Ліон, у Францію, був такий дуже-дуже знаменитий майстер Жак Фустьє. Ми їздили до нього на майстер-класи спеціально для того, щоб навчитися, як ставити гриф, висоту грифа. Знаєте, щоб без особливого пафосу, скажу вам так чесно, кожна людина перед собою має якусь ціль. І коли ту ціль перед собою ставиш, наприклад, ми як педагоги побачили, як наші учні, наші студенти мучилися і страждали на тих інструментах, на яких вони грали. Тому що в основному грали на фабричних інструментах, старих, побитих, всяких. І наше завдання було полегшити життя нашим українським дітям, нашим українським музикантам, щоб вони грали на порядних інструментах. Тому що одного разу я чув інтерв'ю одного дуже поважного, знаменитого професора скрипаля, який казав: ну, нам не вдалося перемогти на конкурсі. Чому? Тому що ті інші учасники з інших країн, там, з Канади, з Америки, вони грають на скрипках Страдіварі. А наші діти не мають змоги грати на таких дорогих і поважних і добрих інструментах. Тому вони не перемагають на тих конкурсах. І наше завдання було таке, щоб наші діти перемагали на наших інструментах. Був конкурс на Мальті, і хлопчик на нашому інструменті переміг конкурс, взяв гран-прі. І після того все журі прийшло дивитися, що то за інструмент. От, і це вже для нас є великим задоволенням в тому, що ми змогли своєю творчістю допомогти музиканту творити шедеври і виконувати так, як він здатний. Ну, робота дуже цікава. Тут фактично навіть не можна сказати роботою. Це стиль життя. Дуже цікавий і приносить задоволення і натхнення до життя. Ми пенсіонери вже, але працюємо і бажаємо створити ще свою саму-саму королеву.
А це наша модель. Був один період часу, що ми думали, що не будемо повертатися в Україну. Я виїхав в 99-му році. 85-й, 99-й рік — це були надзвичайно важкі часи для всіх наших людей в Україні. Були такі періоди, що ми думали, що ми не доживемо від зарплати до зарплати. Коли ми приїжджали періодично два рази в рік в Україну, коли були канікули в інституті, ми бачили, що Україна розвивається. Ми зрозуміли, що ми тут теж можемо внести свою частинку свого таланту, своєї творчості для розквіту України. І ми із-за цього і повернулися. Тут мені прийшов на пам'ять такий вислів Бернарда Шоу. Чим скрипка подібна на слона? Його запитали. Він сказав, в принципі, вона нічим не подібна. Тільки одна різниця, що скрипка зовсім не подібна на слона. Аналогічно і тут же ж. Яка би чужа країна для тебе не була рідна, своя все-таки найрідніша.